А чи знаєте ви, що деградація починається із слова «я знаю», із цієї фрази? І це не жарти, насправді. Бо коли ми із вами говоримо «я знаю», це значить, я ні з чим не хочу розбиратися. Я розумію все, що відбувається, і щось дізнаватися нового не збираюсь. Тому потрібно щось робити із своїм бажанням сказати «я знаю». Якщо ви хочете, звісно, розвиватись. Доброго, доброго ранку! 8:45 на годинничку, а це значить, що тайм-менеджмент зарядка сьогодні за розкладом. І з вами я, Катерина Мілютенко. Ми зараз знаходимося на каналі студії управління часом BogushTime. І я не просто так почала свою з вами спілкування із фрази «А чи знаєте ви, що деградація починається із фрази «Я знаю»?» А все дуже просто. Останнім часом мені на практикумах потрапляють, на практикум до нас потрапляють особистості, наші клієнти, які насправді не сидять і не кажуть «я знаю». Вони говорять «я працював із цим, але я точно знаю, що я ще не все розумію і не вмію всім використовувати, все саме використовувати». І наскільки це цінно, коли людина розуміє, що вона в цій темі є. Так, доброго-доброго ранку. Так, вона з цим розбиралась, щось робила, якось використовувала, але питання залишилось питанням для неї особисто. Вона ще й досі не відтворила всього. Та? Тому ось цієї фрази «я знаю» я навіть не чула. Я завжди чую фразу «так, я з цим працював, але давайте подивимось». І саме так було вчора на практикумі ШІ під ваші завдання, де ми створюємо помічників, і кожна із учасників створює своїх помічників. Як створюють, якраз надаю інформацію. Що потрібно для того, щоб створити помічника, знову ж таки, ми готуємо наших клієнтів.
І насправді, от я хочу підсвітити вам, я сама насолоджуюсь тим станом, що коли людина знаходиться в стані «я хочу розібратись», я точно чогось не знаю, я точно маю іще попрацювати, бо щось не вправно стою на ногах, ось тоді, насправді, ось тоді дійсно відбувається процес трансформації. І ось тоді відбувається процес відкриття рамок, які зазвичай ми для себе любимо вставляти. От так от не дивись, от так от також не дивись. І фраза «я все знаю», вона ось ці рамки встановлює. І щоб ви не думали і щоб ви не говорили, просто подивіться. Подивіться на своє оточення. Коли ви спілкуєтесь з кимось і говорите, а ти знав? І відповідь, я знаю, я все знаю. І ось це все знаю, це ніби як закриті двері, не просто закриті двері, а двері закриті і замкнені на ключ для нової інформації, для будь-якої іншої інформації, окрім тієї, яка існує у людини. Тому це шлях до деградації. Тому із фрази «я все знаю» починається деградація. Залишається питання, що робити для того, щоб цього не ставалося? І це робота над собою, насправді. Це дивитися по бокам, що відбувається, запитувати, а що я не знаю ще про цю область, в якій працюю, а що там може бути ще цікавого. І насправді, знаєте, я дуже люблю саме в дітях проявлення інтересу, тому що коли ти ростеш, і ось це бажання розібратися, а що іще й отам, а отам от що, а як воно працює, а як воно взаємодіє, а як я можу його взяти і використовувати. Ось оце цікаво. І ось це насправді, оцей стан інтересу до чогось нового, він дійсно дає можливість розвиватися. Ну і звісно, як і в будь-якій в якій справі повинен, щоб був баланс. Баланс саме між ось цим словом «я все знаю» і закритими на ключі воротами, і баланс із «а я хочу ще щось дізнатися, і я точно нічого ще не знаю про цю область», тоді, коли ти вже є експертом.
І тут також потрібно пам'ятати і потрібно розуміти, так, що якщо ми говоримо про будь-яку область, де людина працює і отримує класні результати, і вона постійно вчиться, це круто. Але якщо вона постійно вчиться і отримує класні результати, і розуміє ці результати, да, тобто вона їх визнає, вона їх приймає, от тоді це круто. І оце той самий баланс, до якого потрібно йти. А є ще інший варіант, коли людина постійно вчиться, вона є якраз ось в цьому стані. Мені цікаво, цікаво, і не визнає результатів, а хоча довго працює в цій області, про яку вона оцінює, та, і в якій вона зараз знаходиться, і тоді ось насправді це страшно. Тоді, коли ти не визнаєш своїх результатів, тоді, коли ти насправді знецінюєш і нівелюєш все, що ти створив, от тоді це також страшно. І бачите, з одного боку я все знаю, з іншого боку я нічого не знаю і не визнаю своїх результатів. Посередині стан, коли я розумію, що я можу щось не знати, я постійно вчусь, і я визнаю свої результати в цій області, так, які в мене є. І ось це ідеальний стан, до якого потрібно йти. Як це можна зробити дуже просто, дуже просто, дуже, мабуть, плавно, ось без таких різких якихось змін. Наш тайм-менеджмент квест-тактика, коли ти починаєш дивитися на своє життя з іншої точки зору. Ти починаєш дивитися, що в тебе вдалося, а на що ти потратив більше часу, ніж очікував. Так? Тобто, коли ми навіть промахуємося з оцінкою часу, ось тут виникає в нас завжди питання, а чому? Да? Тобто, я себе переоцінив. Чому я себе переоцінив? І ось такі питання, які ми можемо для себе ставити завжди при вечірній оцінці, так, коли ми з вами робимо підсумки нашого дня. Доброго-доброго ранку! І підсумки дня – це частинка тайм-менеджмент квесту «Тактика». То ось ці підсумки дня і аналіз, який ми маємо зробити для того, щоб наступний день розпочати, насправді це найцінніше. Тому що зранку проставити задачі без проблем. Зранку подивитися, як між собою задачі мають взаємодіяти, без проблем. Доброго-доброго раночку!
Але ось цей момент подивитися і поєднати план, що ми хотіли, і результат, що в нас вийшло, саме на перетині з'являється якраз найважливіше. Усвідомлення, що ти в чомусь заплутався, усвідомлення, що ти не сам, тому що зазвичай є хтось, хто прилітає на крилах і дає якесь завдання, а ти від нього не відмовляєшся, розуміючи, що в тебе повністю забитий розклад. Бо саме вечірня оцінка дає розуміти, що саме, що потрібно змінити в житті для того, щоб отримати той самий результат, який ми хочемо. А чим ми взагалі займаємось, а чи потрібно нам щось змінювати, чи в принципі нас все влаштовує, а чи дійсно я отримую по факту ті результати, про які я мрію. І ось саме таймквест-тактика, він дає таку основу для того, щоб можна рухатись далі. Бо ця основа, доброго-доброго ранку, бо ця основа насправді це основа нашого життя. І скільки б хтось не говорив, що тайм-менеджмент зараз не актуальний, ми точно можемо сказати, ми в компанії BogushTime, що тайм-менеджмент – це лише назва, але суть ось цієї діяльності – це управління часом власного життя. По суті, управління власним життям. Саме так, як хотілося би людині, яка його проживає. Тому, друзі, я рекомендую вам подивитися на стан «я все знаю», і на стан «я нічого не знаю, я постійно вчусь і не визнаю свої справи, результати в тій чи іншій області, в якій я працюю довгий період. І побачити так, якщо ви десь бачите, що ви знаходитесь близько ось цих станів, швидесенько виходьте з них. У вас є дані про інструмент, в наших випускників точно є інструмент, як з цим справлятися. І просто йдіть вперед. Або пишіть 21 в коментарях, і ми допоможемо вам зареєструватись саме на цей тренінг, на тайм-квест тактику. Бо вечірня оцінка – це набагато цінніше, саме аналіз набагато цінніше, ніж наш план.
Бо тільки знаючи результати аналізу, ми можемо почати видозмінювати своє життя. А я нагадаю вам, вже завершую, я нагадаю вам, якщо ви ще й досі не встигли скласти план на сьогодні, для того, щоб ввечері зробити ось це найважливіше вечірню оцінку, то ви пам'ятаєте, що має бути 4 теми, 4 теми, 4 типи задач, з яких складається план на день. Це задачі робочі, це задачі з навчання, це форс-мажори і особисті задачі. Але дивіться, якщо говорити в послідовності, в такі, які ми їх виписуємо на сторіночку, то робочі, форс-мажори, навчання і особисті. Форс-мажори, нагадую, що це просто вільний, незаповнений нічим час. Далі, біля кожної задачі має стояти завжди час, скільки ви на неї хочете потратити, щоб отримати результат. Наступне і дуже важливе, що ви маєте дуже класний інструмент, який називається маршрут вашого дня. І саме цей маршрут дає вам розуміння, як задачі між собою пов'язуються і чи пов'язуються взагалі, чи, можливо, щось потрібно перенести абсолютно в інший день для того, щоб сьогодні таки отримати результати по певним важливим завданням. І після того, як ви зробили для себе, виписали задачі, поставили час на виконання кожної, залишили час на форс-мажори, проставили для себе пріоритети задач, тобто ті, які потрібно зробити саме сьогодні, і зробили графічний розклад вашого дня, бо є така властивість нашого розуму, ми запам'ятовуємо картинки. І тільки після цього ви можете йти спокійно жити то життя і цей день, бо ви зробили по максимуму. А ввечері вас чекає найцікавіше. І я хочу вам сказати па-па, що завтра о 8:45 на цьому ж місці зустрінемось, бо ми завжди з вами. Команда BogushTime – ваша опора і ваша надійна підтримка на будь-якому етапі вашого життя. Па-па! І пам'ятайте, що ви у себе одна або один. І ви насправді є найкращим другом самому собі. Теж це пам'ятайте. Па-па! Завтра 8:45 на цьому ж місці.